Мільйонер із нетрів, який заробив свої статки, очолюючи одну з найбільших терористичних організацій світу, голова політичного бюро ХАМАС, так званого руху ісламського опору. Він був очевидцем створення угрупування та згодом очолив його, заробляючи мільйони тільки на контрабанді та відкатах. Проте ким був Ганія до створення організації та як із сина біженців перетворився на мільйонера? Ізмаїл Ганія народився двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в таборі палестинських біженців в секторі Гази. Його батьки залишили місто Джура на півдні Ізраїлю під час арабо-ізраїльської війни. У секторі Гази сім'я жила на щомісячні виплати агентства ООН у справах палестинських біженців. У двадцятирічному віці Ганія вступив до Ісламського університету Гази, де вивчав арабську літературу. Саме там майбутній політик приєднався до Ісламського студентського блоку, який був однією з організацій для створення ХАМАС.